Дуже приємно і дуже важливо, мабуть, не зупинятись, незважаючи на військову агресію. Сьогодні ми відкриємо цю найкращу поліцейську станцію, яка є в Полтавській області. Приїхав з автомобілем, який ми вручимо також сьогодні, і це другий буде автомобіль, який буде нашим двом поліцейським офіцерам громади. Хлопці, від вас. Останній етап – це від вас, це служити і захищати. Бути двадцять чотири на сім поруч з територіальною громадою, бути взірцем як на службі, так і поза службою. Як показує практика, довіра громадян до поліції зростає в рази саме в тих е, громадах, де працює і функціонує даний проект. Все зробимо, щоб наші громадяни відчувались постійно і двадцять чотири на сім себе захищеними і в безпеці. Тому це один з елементів поширення цього безпекового простору, який ми розповсюджуємо і який ми впроваджуємо.
Ще на території нашої громади відкриються дві поліцейські станції. Це буде село Токарі і село Їхнаки. Щоб офіцер ПОГ, поліцейський офіцер громади, знаходився ближче до громадян. І люди почувалися в безпеці.